Дівчинка стала серійною вбивцею в 10 років. Додому матері загиблого хлопчика приходить дві дівчинки. Одна з них каже: "А можна до Мартіна?" Мати їм відповідає: "Мені шкода, Мартін помер". На що дівчинка їй відповідає: "Ми знаємо, можна подивитися на нього в труні". І одній із цих дівчинок лише 10 років. Ця історія про Мері Белл. Вона виросла в одному із найбільших районів Ньюкасла. Її мати була неповнолітньою секс-працівницею, яка з перших днів її життя не прийняла доньку. Мері жила в домі, де не було ні любові, ні турботи, лише хаос і байдужість. Дівчинка з самого дитинства поводилася дивно, різкі перепади настрою, вигадані історії, різка агресія. В школі її боялися. Єдина подруга Норма, старша, з інтелектуальними відхиленнями, яка у всьому слухалася Мері. У 1968 році чотирьохрічний Мартін Браун був знайдений мертвим. Слідів боротьби майже не було, поліція розводила руками. А наступного дня Мері та Норма приходять до матері хлопчика. І звучить фраза, яка шокувала всіх, хто дізнався про цю історію. "Ми знаємо, що він мертвий. Ми хотіли подивитися на нього в труні". Того ж тижня дівчата вриваються в дитсадок, нищать там все і залишають записку з признанням. Поліція думає, жарт дітей, але трагедія повторюється. Через кілька тижнів гине трьохрічний Брайан Хоу. Поліція розуміє, це зробила дитина. Починаються масові опитування кількох тисяч дітей. На допиті Мері каже те, чого не могла знати стороння людина. А детективи звертають увагу на ще одну деталь. Коли з дому Брайана виносять маленьку труну, Мері стоїть навпроти і сміється. Саме цей момент став вирішальним. У серпні поліція затримує Мері і Норму. Під час слідства виявляється, що Норма піддатлива і налякана, а Мері хитра, замкнута, схильна до маніпуляцій. У грудні 1968 року суд ухвалює рішення. Норма повністю виправдана, а Мері винна в двох вбивствах. Її відправили у спецзаклад на невизначений термін, бо вона становила реальну загрозу дітям. Мері вийшла на свободу 23 роки. Змінила ім'я, отримала довічну анонімність і повністю зникла з радарів. У 1984 році, коли їй було 27 років, Мері народила дитину. У 2009 році вона стала бабусею. Обидві, і донька, і внучка, отримали довічну анонімність, як і Мері. Її місце перебування сьогодні засекречене.